Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Послухайте, чим буде ознаменовано наступний тиждень. 16 лютого – день вшанування військового журналіста України. 18 лютого – день вшанування загиблих в боях за Дебальцево в 2018 році. 19 лютого – День національного герба України, тризуба, триглава, трисуття. 20 лютого – День Небесної Сотні, Всесвітній день соціальної справедливості. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Без мови рідної, юначе, народу нашого нема. Нації вмирають не від інфарктів. Спочатку в них забирають мову. Ліна Костенко. А в ці дні народилися Оксана Петрусенко, українська співачка, справжнє прізвище Бородавкіна. В цьому році виповнюється 125 літ від дня її народження. Народилася в Севастополі. Минає 170 років від дня народження Левка Симиренка, українського селекціонера, садівника. Народився в Млієві на Черкащині. Винайшов сорт яблук, який названо його іменем і які ми дуже його полюбляємо. Ось цей сорт. 20 лютого виповнюється 120 літ від дня народження видатного українського письменника, прозаїка, мецената, журналіста, редактора газети Уласа Самчука, дитячі та юнацькі роки якого пройшли на Тернопільщині, нині Шумська територіальна громада. 18 лютого 1950 року був народжений на Бучаччині радіожурналіст, поет Ярослав Бенза. 21 лютого минає 175 років від дня народження Вікентія Хвойки, українського археолога, педагога чеського походження, який відкрив трипільську культуру. 21 лютого минає 160 років від дня народження Федора Омельченка, українського патонарфолога та мікробіолога. Народився в місті Кролевці на Сумщині. 21 лютого минає 100 років від дня народження українського композитора Ігоря Шамо.
Його популярні пісні про Київ: «Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій». Ця пісня стала гімном Київської громади. Пісня про Десну, гімн Чернігівщини. Розшумілись луги рясними калинами, а верби старі у задумливих снах, де ходили з тобою з крутими стежинами, срібним маревом хвиль чарувала нас тиха Десна. Слова Дмитра Луценка. І ще цікава пісня про кохання. Ой, вербиченько, біле личенько, ти шовкова сон трава, піду отавами, зелен муравами, на серці згадка ожива. А нещодавно минуло 85 літ від дня народження Валерія Петровича Дзюблюка, українського педагога, ветерана профтехосвіти України, народився на Житомирщині. В'ячеслав Жила, український режисер, режисер Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, народився в Києві. Валерій Залізний, український поет, бард, народився на Чернігівщині. Коротенько про Уласа Самчука. Улас Олексійович Самчук народився 20 лютого 1905 року в селі Дермань на Рівненщині. Дитячі та юнацькі роки, як я вже сказав, пройшли в селі Тилявка на Шумщині, де при школі діє музей і споруджено погруддя. Улас Самчук є автором 16 романів, серед яких трилогія «Волинь», «Гори говорять», «Марія», збірки оповідань. Був засновником і редактором рівненської газети «Волинь». Входив до складу ОУН і після його розколу залишився на стороні полку Андрія Мельника. Був у складі уряду УНР у вигнанні, один з найвидатніших українських письменників ХХ століття. Дослідники назвали його українським Гомером, бо саме він відкрив світові досі невідому Україну. Обговорювалось питання про висунення Уласа Самчука кандидатом на Нобелівську премію за трилогію «Волинь».
Роман Марія має конкретну присвяту матерям, які загинули голодною смертю в Україні в 1932-33 роках. Є художнім світлом історії нашої держави. Свій життєвий шлях Улас Самчук завершив в Торонто, в Канаді, де і похований. В період правління Януковича був заборонений до вивчення в курсі української літератури в середній школі. Іменем Уласа Самчука названо багато вулиць в різних містах, зокрема в Тернополі, Кременці, Шумську. В Рівному споруджено пам'ятник. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці 17, 20 та 21 лютого дні напружені, всі інші середні. На 20 лютого припадає остання чверть місяця. Від 24 лютого Марс завершує ретроградний шлях, йтиме вперед. Сприятливі дні для прання та прибирання, обрізки плодових дерев 21 та 22 лютого. Овен. Ви не звикли довго насолоджуватися досягнутим. Щойно закінчуєте одну справу, одразу беретесь за нову. Але цього тижня не поспішайте, дозвольте собі порадіти тим перемогам, які вже маєте. Телець, світ змінюється, і ви разом з ним. Старі правила можуть більше не влаштовувати. Не бійтеся їх переглянути або навіть відмовитися від них. Близнята, цього тижня не намагайтеся довести щось іншим. Головне – поважати себе і свої ідеї. Тоді й інші будуть сприймати вас серйозно. Рак. Суперечки не завжди неприємні. Вони можуть допомогти краще зрозуміти один одного і навіть стати джерелом натхнення. Лев. Цього тижня спробуйте трохи дистанціюватися від чужих думок і порад. Ви вже багато дізналися, і настав час скористатися цими знаннями, щоб приймати власні рішення. Діва. Часто ви берете на себе більше, ніж повинні, і допомагаєте іншим розбиратися з їхніми проблемами. Але якщо через це у вас не залишається часу на себе, варто зупинитися. Цього тижня навчіться говорити «ні». Встановіть межі.
Терези. Цього тижня знайдіть час для відпочинку і дозвольте собі спонтанність. Не бійтеся змінити плани і зробити щось для душі. Скорпіон. Зазвичай ви впевнені в собі, але останнім часом ця впевненість трохи похитнулася. Ви чекаєте на велику перемогу, яка допоможе вам відновити віру в себе. Можливо, цього тижня вона прийде. Стрілець. Ви сміливі, але не легковажні. Ви любите мати план, перш ніж щось зробити. Проте цього тижня пам'ятайте, що передбачити все неможливо. Козоріг. Ви часто думаєте, що для того, щоб вас поважали чи любили, потрібно бути бездоганним. Цього тижня, пам'ятайте, вас люблять не за досконалість, а за те, хто ви є насправді. Водолій. Ви завжди залишаєтеся вірними собі і не дозволяєте чужій думці впливати на вас. Цього тижня спробуйте прислухатися до порад друзів. Це відкриє для вас нові можливості. Риби. Саме зараз спробуйте поглянути на свої навички об'єктивно. Дайте собі право пишатися тим, що ви вмієте. Внесок кожної людини важливий і ваш не виняток. Побачимось!